Ці автобуси були пошкоджені внаслідок обстрілів. Зараз ми проводимо заміну лобового скла на нове. Це вже скло наше, запорізьке, зроблено в Україні, тому що оригінальних запчастин немає. Вони з Турції йдуть дуже довго.
Ми забезпечуємо зараз мінімум тих потреб, які нам необхідні для роботи. Тобто, якщо розмислювати над розвитком якимось, то це в цих умовах робити не вдасться за таких фінансових складників. Ми зараз тримаємо транспорт в стані, щоб він, умовно кажучи, їздив.
Відкривали північну Салтівку за 31 маршрутом, коли ворог обстрілював підстанції та контактну мережу. Зараз є потреба виходити на 46-й маршрут на горизонт, бо також немає рухомого складу та не вистачає водіїв. Бюджет повертається якось, нас фінансує, підтримує іноземні держави, то ми бачимо зараз стабільну виплату заробітної платні на момент сьогодення. У нас сьогодні немає заборгованостей.